З початку року на Рівненщині знешкоджено 1777 вибухонебезпечних предметів. Їх знайшли у різних районах області місцеві мешканці. Так, на Дубровиччині було виявлено більше 1500 мін та снарядів. Нещодавно виявили боєприпас і у селі Дядьковичі Рівненського району.
Було вилучено та знешкоджено мінометну міну калібру 82 мм. Небезпечний предмет часів Другої світової війни напередодні знайшов під час проведення земляних робіт у селі Дядьковичі Рівненського району місцевий житель. Чоловік не став випробовувати долю і одразу викликав фахівців.
Із настанням потепління почастішали випадки виявлення боєприпасів. Піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій майже щодня виїжджають на розмінування.
Застарілі боєприпаси, незважаючи на значний вік, досить і наразі представляють загрозу для населення. Тому не наражати себе та оточуючих на небезпеку. Якщо ви вже знайшли такий підозрілий предмет, в жодному разі не потрібно його торкатися, негайно проінформувати про це органи місцевої влади або безпосередньо службу порятунку за номером 101.